Всім привіт! Ми сьогодні готуємося до Хелловіна. Будемо прикрашати кімнату. І зараз я покажу, що в нас є до Хелловіна. Це такі. Бачите? Дивіться, гарбузик. Кажан чу-чу-чу-чу. Полетів. А зараз дуже смішно. Ось такі. Це у нас фігурки просто. Ось такі шапка, кажан і гарбуз. На прям привиди. У-у-у! Павуки. Не тільки кажана, а ще павуки. Шериф не можу знову. У-у-у. Наступний. Відкриваємо. Це гарбузи. Різні кольорові. Це дуже прикольний. Тепер ось ці відкриваємо. О. Це легенда. Халівінця Хілянда. Відьмачка. Гарбузи один на одний. Привид, як завжди. Мумія. Котик, павутина з павуком. А оце рожеві маленькі великі кажани. От такі вони. Світлі, темні. Прям манюсінькі є. Сюди. Далі оце, що в нас. Ага, це волосся. Вау, два волосся. От такі гарбузи.
Дальше. Це така гірлянда з балконів. Знов запуталась. Це гірлянда така з листочків. Прикольна. Вона на батарейках. А це отака резинка. Куди? А оце ще одна гірлянда паперова і ще одна паперова. Ось такі дві вони. Кажани й гарбузи. А оце кульки. Вау! Які страшні, страшні. Це для фотозони. І ще щось тут було, що таке щось. Що ще тут лежить? Це знову ще одні кажани отакі. І що це? Кулька? Ого, привид ще якась. Це зірки. А це хто в нас? Шапка чарівника і кажан, зірка. Зараз ми надуваємо кульки. Ми вже кульки надули. Дивіться, яка в нас є колючка кулька, дивіться. А оце у нас зірочка. Можна дивитися. Ще одна зірочка. Відпускать? Так.
Це мої нові кульки, вони можуть відпускатися і прилипати. А коли нитка їх прилипне, я їх можу достати. Ми робимо фотозону. Бачите, яке в мене волосся? Тут два волосся і ось такі заколочки. Бачите, які? Ми листочки вішаємо на ліжко. І палпочки на ліжко. Будемо ліпити кажані по всіх кімнаті. Отаких і отаких. Тепер сюди. Зараз розставляємо фігурки. Арбуз, шапка, кажан. Оце буде оцей гарбуз тут. Дві шапки, оце буде на туалеті. А оце на столику, а привид буде в столі. Отут один, тут цей буде отут, отут, привид, шапка. Ось це. Кажані літають. <laughs> Як страшно. Я сама злякалась. Ми гірлянду розставимо на стіл. Розпакуємо ще один декор. О, зараз. Мабуть, щось. Е! Е!
І наклеїчки зараз будемо відкривати. Мисленьке. Цукерка, яка тягнеться. О! Цукерка, а кажанчик який маленький. Прям не можна його вирвати. Я манюсіньке яке. На цукерку даю. Око. Кажан, давай відірвайся. Ах. Кажанчик отут в мене, кажанчиком отут в мене. Потім вже наклею собі. Кімната до Хелловіна готова! Гарного вам Хелловіна! Пока.